Я вас слухаю.
Е, Ваша честь, я перепрошую, е, свідок, якого на попереднього судового засідання видаляли з залу суду, знов наявний, прошу вирішити питання.
Свідки, які були допитані на досудовому слідстві, залиште залу суду.
Заперечую, пане головуючий, і прошу занести дане заперечення в порядку статті двісті шістдесятої до протоколу судового засідання. Також хотів би попросити суд в порядку статті вісімдесят сьомої, а також в порядку вісімдесят восьмої повідомити захист, коли буде готовий повний текст протоколу, щоб захист міг з ним ознайомитись і в разі необхідності надати до нього заперечення.
Будь ласка, мотивуйте
Мотивація заперечень щодо дій головуючого наступна. На даний час намагається вилучити з залу судового засідання свідків. Оскільки на сьогоднішній день в судовому, на сьогоднішній день в судовому засіданні не буде досліджуватись показання свідків, які ініціювала прокуратура, а також ще не ініційовано зі сторони, з боку захисту. І наскільки мені відомо, суд ще не вирішив питання, яких свідків буде допитуватись в даному судовому процесі. На даній стадії судового процесу вбачається за порушення, вилучення засідателей, які мають намір слухати даний процес. Оскільки в відповідності до постанови Печерського районного суду від двадцять п'ятого нуль шостого даний судовий процес визнано як гласним. Оскільки, як я вже зазначав, ще не вирішено питання, які саме свідки будуть приймати участь в даному судовому процесі, вилучення свідків на даній стадії процесу є неправомірним.
ваше зауваження, занесене до протоколу судового засідання. Суд, враховуючи, що Кримінальним процесуальним кодексом України визначено, що свідки видаляються з зали суду до роз'яснення прав підсудному та іншим учасникам розгляду. Тобто перед стадією, на якій вже знаходиться зараз суд, ще раз просить свідків, які допитувались у даній справі, залишити залу суду. Зараз.
У мене є заява, я хотіла би зробити,
Ви зробите заяву, свідок. Ви вказували, що ви допитувались у даній справі в якості свідка особи.
яка стосується.
Ну, так, пане суддя, я допитувався прокуратури, але не допитувався судом.
Залиште залу суду.
Я не є свідком у суді.
Ви допитувались як свідок у даній справі.
Я хотіла би на цю тему зробити заяву.
Залиште залу суду. Зараз.
Я прошу заяву, я можу зробити заяву на цю тему.
Ви зробите заяву, коли вказана особа виконає розпорядження головуючого у справі.
Це стосується цього.
Ви зробите заяву.
Якщо є неправомірні дії головуючого, заява може в порядку двісті шістдесятої статті пролунати будь-який момент судового засідання.
Цього.
Тому прошу надати слово моїй підзахисній і озвучити свою заяву.
Залиште залу суду. Зараз.
Скажіть, що ви порушуєте. Я думаю, що порушення закону тут вже стало нормою, тому, в принципі, під прикриттям ОМОНу і грифону можна робити все, що завгодно.